Слава Україні! На батьківщину повернули тіла 909 полеглих захисників. Домашній кривдник із Білогір'я отримав 2 роки тюрми. 12,5 кілометрів нових лісових доріг за понад 35 мільйонів гривень. В обласному центрі з'явився мурал, присвячений прикордонникам. Маю 5 хвилин на головне. За результатами проведених репатріаційних заходів в Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Про це повідомили у координаційному штабі поводження із військовополоненими. На щиті повернулися оборонці із Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків та із моргів на території РФ. Вічна слава полеглим героям! Домашній кривдник з Білогір'я проведе за ґратами 2 роки. У поліції області зазначають, 41-річний чоловік тривалий час ображав дружину. Впродовж року його тричі притягували до адмінвідповідальності, проводили бесіди, втім кривдник продовжував завдавати 37-річній жінці психологічних страждань, постійно створюючи вдома конфліктні ситуації. Незважаючи на те, що в подружжя троє дітей, підозрюваний постійно принижував свою дружину та погрожував їй фізичною розправою. Тож проти нього відкрили кримінальне провадження, а Білогірський районний суд визнав кривдника винним. У Кам'янці-Подільському горіла автівка. Вчора на вулиці Князів Коріатовичів спалахнуло легкове авто «Мазда», ймовірно, через несправність електричної системи. Протягом кількох хвилин черговий караул 5-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідував пожежу. Вогнем пошкоджено панель авто, нещасних випадків, на щастя, не було. Про це повідомили у ДСНС області. Цьогоріч у лісництвах Подільської філії заплановано облаштувати 12,5 кілометрів нових лісових доріг. Зокрема, на Хмельниччині у Прибузькому лісництві заплановано прокласти 3 кілометри 300 метрів лісової дороги, і її вартість становить 12 мільйонів 300 тисяч гривень без ПДВ. Загалом у цьому році на будівництво лісових доріг філія виділить 35 мільйонів 200 тисяч гривень власних коштів. Ці заходи державний бюджет на ці заходи не витрачає жодної копійки. Лісові шляхи матимуть посилену основу та надійне тверде покриття. Завдяки під'їзним шляхам посилиться контроль за лісовими масивами, що допоможе запобігти незаконним вирубкам, браконьєрству та екологічним порушенням. Повідомляють на Фейсбук-сторінці офісу. До того ж, лісові дороги виконують і соціальне призначення, вони скорочують відстань між населеними пунктами. Наприклад, торік в Ізяславському лісництві на Хмельниччині нова лісова дорога скоротила на 20 кілометрів відстань між сусідніми селами.
У Хмельницькому буде змінено рух автобусного маршруту номер 3 Озерне-Ракове у зв'язку із проведенням клубного чемпіонату України із триатлону на олімпійській дистанції. Відтак, 18 травня у неділю о 7:30, а саме з 7:30 до 11 години, транспортні засоби здійснюватимуть рух в прямому та зворотньому напрямках вулицями Панаса Мирного, проспектом Миру та Степана Бандери, а далі за маршрутом. У Хмельницькому з'явився мурал, присвячений прикордонникам під назвою «Перші з честю». Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Його створив відомий стріт-арт-художник Олександр Корбан, чиї мурали прикрашають будівлі не лише в Україні, але й у Грузії, Італії, Франції, Німеччині, Малайзії, Бразилії, Туреччині та Іраку. Художник зазначає, що прагнув передати мужність прикордонників, а рівні лінії на фоні символізують кордон як ознаку сили і стійкості держави. Відкриття муралу стало початком масштабної кампанії збору коштів «Підтримай перших на рубежі», яку 15 травня ініціював благодійний фонд «Сучасна Україна» за підтримки Державної прикордонної служби України, зазначають у відомстві. Мета кампанії – зібрати кошти на сучасні FPV-дрони для підрозділів Державної прикордонної служби України, які працюють на передовій. Також під час відкриття муралу відбулося спецпогашення марки. І про погоду на день завтрашній синоптики прогнозують хмарність, часом дощ, вітер буде північно-західним від 3 до 8 метрів за секунду. Температура по області вночі сягне максимум 8 градусів тепла, вдень 14 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому очікується нічна температура до 5 градусів тепла, а вдень коливатиметься від 10 до 12 градусів. Мирних та спокійних вам вихідних. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. Долучайтеся до наближення перемоги. Підтримуємо українське військо у боротьбі з окупантами. І все буде Україна!